Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог», я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Володимир Самойленко, модератор експертної групи по створенню концепції Миколаївського індустріального парку. Добрий день, Володимир Володимирович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і про що говоримо сьогодні? Оскільки ви раз модератор, то, очевидно, активний учасник процесу розробки концепції Миколаївського індустріального парку, а ще практично з минулого року, в тому числі і в цій студії, ми неодноразово чули і від представників влади, і від представників експертного товариства про те, що саме індустріальний парк – це можливий інструмент виводу економіки міста Миколаєва, яка зі зрозумілих причин знаходиться в стагнації, от, власне, виводу із, із стану цієї стагнації, то говоримо сьогодні про індустріальний парк. Для початку, в якості вступу. Давайте так, хто і в рамках якої ініціативи сьогодні працює над концепцією створення індустріального парку?
Значить, колектив Української асоціації центрів підтримки бізнесу разом з Миколаївською міською радою за фінансовою підтримкою ПРООН в рамках програми «Мери за економічне зростання» розробляють інструменти для економічного зростання та післявоєнного відновлення міста Миколаєва і економіки. От у рамках, в рамках цієї програми є проект, який називається «Портфоліо». В портфоліо є три програми. Це відновлення набережної, це ревіталізація
Миколаївського суднобудівного заводу.
да, Миколаївського суднобудівного заводу та створення індустріального парку в межах міста Миколаєва. Я модерую групу експертів саме по створенню концепції індустріального парку в Миколаєві.
Давайте тоді також розберемося, що це взагалі таке. Що таке індустріальний парк? Можливо, наведемо приклади позитивної, позитивні приклади роботи як за межами України індустріальних парків, так і, безумовно, в Україні, тому що це одне законодавче поле, одна ситуація в даному випадку Великої війни, і якщо такі позитивні приклади є і в Україні також, то вони надзвичайно для нас важливі.
Ну, давайте почнемо з, зі світового досвіду. Угорщина. Третина В В П виробляється в індустріальних парках. Туреччина. п'ятдесят тисяч промислових підприємств працюють в індустріальних парках. Практично вся промисловість Туреччини. В Польщі сімдесят сім великих індустріальних парків. Якщо ми перейдемо, то есть досвід світовий показує, що це дуже цікава, це, ну, цікаві, цікаві проекти і цікаві рамки для розвитку підприємств. Якщо ми перейдемо до України, на, на, на даний момент в Україні зареєстровано сімдесят індустріальних парків.
Але е, зареєструвати індустріальний парк доволі просто. Це виділяється земельна ділянка, вона може бути комунальна, державна, може бути навіть е, приватна. <clears throat> Пишеться концепція і реєструється в Кабміні, реєструється індустріальний парк. Ну, цього недостатньо для того, щоб індустріальний парк розпочав працювати. Значить, я сказав, сімдесят зараз зареєстровано, сорок вісім парків тільки мають управляючі компанії, і тринадцять парків, парків мають резидентів. Це все, що касається України. І дванадцять парків, ну, можна сказати, по первинним признакам працюють. От давайте тепер я розкажу, чому і як розпочинає роботу, що таке індустріальний парк. Значить, у нас є законодавство України про індустріальні парки. Воно, цей закон доволі давно був прийнятий, десь, якщо я не помиляюсь, в дві тисячі дванадцятому році. В двадцять другому році були прийняті доповнення до цього закону, які дали більше преференції учасникам індустріального парку. Для того, щоб запустити індустріальний парк, да і взагалі індустріальний парк спочатку, це земельна ділянка з комунікаціями. Тобто ми не можемо, не підведи, підвевши комунікації, сказати, що це індустріальний парк. Це перше. І друге, це управляюча компанія. От повертаємося назад. сімдесят парків зареєстровано, а тільки сорок вісім мають управляючу компанію. Це що значить? Значить, тридцять дві індустріальні парки фактично, фактично не працюють. Далі. Що таке первинні признаки робочого індустріального парку? Це коли є управляюча компанія, коли до земельної ділянки підведені основні комунікації, це коли є хоча б одне працююче підприємство на цій території і є резидент. Тобто от чотири фактори нам кажуть, що на даний момент в Україні працює тільки дванадцять індустріальних парків. Але тільки за двадцять третій рік було подано і зареєстровано в Україні тринадцять індустріальних парків. А є надія, що в двадцять четвертому році запрацює ще двадцять. Тобто, ну, зрозумі-, зрозумілих причин на заході України, всі вони сконцентровані в основному на заході України і в Київській області. Ну, основні області – це Київська, Вінницька, Закарпатська, Ужгородська. Тобто там, де їх більше всього.
Тобто там, де далі від війни, і якщо говоримо про Київський регіон, то там, очевидно, більше грошей, чим, ну, об'єктивно.
Ну да, там, там вирішуються дві задачі. По-перше, це ближче до границі, у нас же порти зараз не працюють і фактично ми відрізані, да? Дуже далеко до, ну, до великих, до великих хабів європейських. Це перше. Ну і друге, це безпека. Там більш безпечно, ніж у нас. Ну, але е, Зрозуміло, що війну ми, ну, ми повинні виграти війну, тому що якщо ми не виграємо, то просто України не буде, тоді нема про що її розмовляти. Тому ми готуємося, зараз готуємо проекти, які будуть запускатися для післявоєнного відновлення Миколаєва.
Добре, давайте і поговоримо про те, що вже напрацювали в місті Миколаєві. Ну, власне, очевидно, і коли ви починаєте говорити про індустріальні парки, ви в першу чергу говорите про те, що має бути ділянка землі. У неї може бути якийсь статус будь-який, може бути приватна, комунальна, да? Але, в принципі, вона має бути. Чи маємо таку потенційну ділянку?
Значить, Миколаївська міська рада в межах міста Миколаєва на околиці виділила чотири земельні ділянки, обща площа сто дев'яносто гектарів. Це між трасами Миколаїв-Херсон і Миколаїв-Баштанка-Кривий Ріг. Дуже гарне розташування, дві, дві траси общенаціональні, плюс коло ділянки проходить залізнич, залізнична дорога, яка може далі перерости в залізничну станцію, ну, зробити ветку залізничної станції поруч. Ініціатором створення є Миколаївська міська рада. Наша експертна група допомагає написати концепцію для того, щоб зареєструвати цей парк в Кабінеті міністрів.
Що має бути в цій концепції? Про що, про що ви пишете?
Що має бути в цій концепції? <clears throat> Закон повністю регулює, як пишеться концепція по кожному пункту. От ми по кожному пункту і йдемо, починаючи з мети, завдань і з логістики, що ми бачимо на цій ділянці. От давайте ми сконцентруємося не те, що написано в законі, тому що це просто почитати, да? А що ми, як експерти, подивились і запропонували розмістити в концепції. <clears throat> Перш за все, це логістичний центр. Великий логістичний центр, тому що я вже сказав, дві траси, плюс залізниця. Да, у нас, у нас нема поки електротяги, але я думаю, після закінчення війни ця проблема теж буде вирішена доволі швидко, тому що буде багато грошей, які будуть йти в Україну на відновлення.
Ну, за великим рахунком, уже до Великої війни тема електрифікації цих ділянок, які залишаються, от, власне, тут залишалися тут на півдні не електрифікованими, вона вже вирішувалась.
Так.
Тому там певні напрацювання, як мінімум теоретичні, там, да, ну, вони, напевно, очевидно, є.
Тому я ж і кажу, <clears throat> це дуже все перспективно, тому логістичний центр. Плюс у нас на аеропорти Миколаїв, Херсон, Одеса і плюс порти. Миколаївські порти, Одеські порти. Тому логістичний центр – це дуже, дуже важливо і дуже логічно його там розмістити. Це перше. Друге – це машинобудування.
І третє, теж доволі логічно, це переробка сільхозпродукції. Люба переробка, яка можлива. Ну, скільки можна ресурси просто відправляти за кордон? Пшеницю, насіння, треба його переробляти, робити продукцію, продукцію, тобто робити додану вартість до тої продукції, яку ми випускаємо.
А хто ці всі чудові ідеї має наповнювати, ну, власне, грошима, інвестиціями і потім реалізовувати? Якщо ви говорите про логістичний центр, якщо ви говорите про переробку, якщо ви говорите про машинобудування.
Да, давайте тепер, давайте тепер за гроші.
Да.
Значить, як створюється індустріальний парк? А, ініціатор, тобто міська рада, подає концепцію і реєструє а, сам по собі індустріальний парк. Далі, так як це комунальна земля, а, через тендер йде пошук управляючої компанії. Коли знайдена управляюча компанія, тоді розпочинається робота. Значить, перше, з, з того, як родився закон, у двадцять четвертому році в бюджеті України забито на розвиток індустріальних парків один мільярд гривень. А що нам закон каже? Що резиденти індустріального парку можуть, можуть з державного бюджету отримати гроші от цього мільярда, конкретно цього мільярда, шістдесят мільйонів гривень на кожний індустріальний парк для розбудови комунікацій. На нашу думку, для нашого парку сто дев'яносто гектар потрібно п'ятдесят мільйонів гривень для комунікацій. двадцять шість для основних, це газ, вода і електрика, і п'ятдесят уже дороги прокладати і так далі. І взагалі сто п'ятдесят мільйонів гривень для того, щоб облаштувати повністю, ну, тобто вплоть до паркану, да, і охорони. Тобто от це десь такі. На, на первинному етапі зрозуміло, що це фінансує міськрада, доки не знайде управляючу компанію. А, а далі дуже важливо знайти а, управляючу компанію з хорошим досвідом, а, зі своїми обіговими коштами і з м, досвідом а, залучання інвесторів. Тобто в цьому буде стояти успіх запуску індустріального парку. Тобто для цього ми пишемо концепцію. Італіянська компанія буде розробляти на основі цієї концепції три де-модель. І далі з, з, з допомогою цих інструментів буде пошук управляючої компанії з досвідом.
Давайте, можливо, таке якісь уточнення. У вас вище прозвучало, що є потенційна можливість залучити державні кошти там в межах шістдесяти мільйонів гривень.
Да.
Цим уже має, це, цим уже має хтось з, з, перейматися? Чи от як, власне, як, яка є, яка є, чи чекаємо управляючу компанію і вона потім?
Тільки управляюча компанія.
То всі кошти може залучити тільки управляюча компанія.
Чи я правильно вас зрозумів, що на облаштування в комунікацій і, і так, так чи інакше інших речей, пов'язаних з функціонуванням індустріального парку на тій площі, яка визначена, грошей потрібно більше, ніж шістдесят мільйонів?
А,
І хто їх має профінансувати?
ну, дивіться, сто п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят мільйонів, ну, як ми бачимо сьогодні, ж ви ж розумієте, сьогодні нема проєктів робочих, да? Тобто десь сто п'ятдесят мільйонів потрібно на облаштування території на сто п'ятдесят гектарів. При цьому інвестиції в цю земельну ділянку, які повинні зробити інвестори при будівництві своїх виробництв, порядку п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. Тобто ми бачимо такі цифри. Хто, хто повинен, де вообще, ну, взагалі, де взяти е, канали фінансування? Як сказав, на, перв, на першому етапі це міська рада робить. Далі управляюча компанія працює своїми обіговими коштами, залучає державну підтримку. В законі є преференція, компенсація відсотків по кредитам для роботи індустріального парку. Тобто залучає кредити і від держави получає компенсацію відсотків. Далі гранти і різні програми економічного розвитку і розбудови України.
Експертна група, яка працює в Миколаєві і модератором якої ви є. Як далеко ви вже просунулись в розробці документації необхідної?
Ми, я надію, що на, на цьому тижні буде закінчено створення концепції. І ми її зможемо передати і як італійцям, щоб вони робили три де-модель, ну, візу, візуалізацію цього проєкту, і передамо Миколаївській міській раді як ініціатору, да, для того, щоб вони або її взяли і так, як вона і є, вже далі подавали на реєстрацію індустріального парку, ну, а може доробили.
Важливий момент. Ми бачимо, що не просто працює сьогодні Миколаївська міська рада. Ну, як мінімум, вона в онлайні збирається. Якщо ми візьмемо досвід минулого року, то не завжди навіть кворум знаходився. Я до чого, власне, веду? Що, очевидно, знадобиться в такому хорошому сенсі лобіст <laughs> або лобісти для Миколаївської міської ради, от, власне, для просування через міську раду цих всіх ідей. Чи готові ви таким виступати? Чи, чи власне, є група людей, яка, можливо, вже зараз це робить?
Давайте, давайте подивимось, що нам може дати взагалі працюючий індустріальний парк в місті Миколаєві. Це мінімум чотири тисячі нових робочих місць.
Це дев'ятнадцять мільйонів гривень податки на землю. Це триста вісімдесят чотири мільйона різних податків. Із них сто вісімдесят — сто дев'яносто мільйонів в міський бюджет. Ну, я так думаю, що під такі цифри не треба нічого лобіювати. Просто депутати повинні розуміти, що треба це реєструвати і треба його запускати. І не так же багато роботи для міської ради. Саме основне – знайти управляючу компанію. Я думаю, що ми зможемо її знайти. Чому? Великий, велика ділянка землі. Ну, тобто, ви розумієте, да, на масштабах це набагато рентабельніша робота. Да, може буде її важко знайти от прямо зараз, коли ми під обстрілами знаходимося. А може ми її зможемо знайти, воно, вона не зможе зразу розпочати працювати. Але, дивіться, по моєму досвіду, я у свій час побудував аквапарк в Очакові. Я два роки потратив на проект і його согласування, узгодження. Два роки. Ну, тобто у нас до перемоги, я так думаю, більше, ніж двох років не пройде. І якщо ми сьогодні розпочнемо, то десь через два роки у нас може бути вже готові проекти, які дозволять його, ну, запускати вже індустріальний парк як, як індустріальний парк. А він же дає сам... <clears throat> Ну, давайте ще про індустріальний парк. Індустріальний парк дає дуже великі преференції для, для учасників, для тих, хто заходить в нього. Тобто, ну, середнє підприємство у нас десь займає площадь від десяти до п'ятнадцяти гектар. Ну, виробництво, не підприємство, виробництво. А, індустріальний парк вирішує йому зразу е, декілька, декілька питань дуже важливих. Це земля. Тобто, якщо от промисловий інвестор, це перше, з чим він стикається, де взяти промислову землю, ну, в великій кількості. Да? Індустріальний парк вирішує це питання. Друге питання. І це пов'язано з тим, що де, деякі індустріальні парки не запускаються взагалі в Україні. Це комунікації. <clears throat> У нас комунікації, блага і величина їх, і вони недалеко від е, самої земельної ділянки. Тобто індустріальний парк, управляюча компанія повинна завести всі комунікації на ці земельні ділянки. Тобто, якщо заходить підприємець, у нього є земля, у нього є комунікації, у нього є преференції від держави і будівництво любого виробництва на двадцять п'ять відсотків дешевше, ніж на другій, на любій другій ділянці. Чому? Тому що закон дає преференції, в тому числі на П Д В, на ввізне мито. Все обладнання, яке заводиться для виробництва, не, не облагається митом.
ввізним. Ну, якщо воно, зрозуміло, працює <clears throat> на, на цій площі, на індустріальній площадці. І десять років він не, це підприємство не буде платити податок на прибуток.
Тобто законодавець це все вже передбачує от просто зараз.
Да, це все в законі. Це я вам закон просто розказую. Ну, його, звісно, краще читати. <clears throat> Ну, але от такі, такі пункти дають надію, що е, не тільки нові, ну дивіться, а ті, які сьогодні попали <clears throat> підприємства в окупацію, змогли вивести обладнання. От що треба зробити, да, щоб зараз обладнання запустити? Ну, це ж ділянка, побудова, побудова якихось приміщень, розміщення, запуск. Ну, це все дуже довго, це роки. Якщо це все є вже, ну, і саме ж так індустріальні, то давайте ще, як працюють індустріальні парки? Є дві моделі. Є, ну, навіть є три моделі, але третя модель, вона не зовсім виконує функцію індустріального парку. От давайте з неї почнемо. Третя модель – це коли одне підприємство для себе реєструє індустріальний парк і саме там працює. Ну, це фактично не індустріальний парк, тому що воно не відповідає тому кластеру, який повинен народитися <clears throat> на цій земельній ділянці. Класичний індустріальний парк є два види. Або це заходить якесь якірне підприємство велике, і навколо нього всі сервіси забезпечують середні підприємства, які коло нього будуються. Або взагалі індустріальний парк розпочинається з управляючої компанії і створюється кластер середніх підприємств по десять-п'ятнадцять гектарів, як я кажу, які одне одному можуть надавати сервіси. Ну, це теж велика преференція для підприємства, коли в тебе нема логістики, коли все на одному місці. А ми бачимо, що там от не тільки ті виробництва, які я вам розказав, <clears throat> але ще повинна бути залізнична станція і повинна бути таможений пост. Таможений пункт. Для того, щоб все вмістити в, в одне місто. <clears throat> От, да. <laughs>
Ну, тобто розуміння є, в, скажімо так, в, в якихось проектних речах просунулись досить серйозно.
Ну, концепція вже готова. Концепція готова, ми її готові будемо на, на, ці, на цьому або на наступному тижні передати в міську раду.
Ну, що я хочу сказати. З огляду на те, що ми починали, а саме, що саме ідея створення індустріального парку для міста Миколаєва може стати, скажімо так, ну, таким способом порятунку міської економіки, яка досить серйозно постраждала через повномасштабне вторгнення. Будемо сподіватися на, будемо сподіватися на розуміння з боку Миколаївської міської ради, на всіляку підтримку ваших напрацювань, ну і на те, що це в кінці кінців отримає позитивний поштовх. Ми будемо рухатися вперед.
Не зовсім розумію вашого такого песимізму. Миколаївська міська рада являється ініціатором створення. Ми допомагаємо зробити концепцію. Тобто це не ми ініціатори. Центр підтримки бізнесу сумісно ж ми з Миколаївською радою і за фінансуванням ПРООН допомагає створити концепцію. А ініціатор – міська, Миколаївська міська рада. Вона вже ініціатор, вона хоче це зробити. Є земля. Ця земля забита в стратегію, вона забита в розвиток генерального плану Миколаєва. Тобто, ну, якби все є. Все є. Нам саме головне <laughs> знайти управляючу компанію.
Тому до чого я веду? Плани визначені. За роботу, товариші.
Да, дякую.
<laughs> Власне так. Ну що, Володимир Володимирович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, за ваші пояснення. Дякую. Разом до перемоги.
Да, до побачення.